Христос Воскрес! З вами Артван, і це новий випуск ФК Довбиків на їхньому шляху до величі.
Văzut reușita la Digi. Gol, ocazie, gol!
Сьогодні ви побачите, як ФК Довбики вийшли у наступний дивізіон, яку TOTS-карточку 96-го рейтингу нам вдалося зловити в основу, та чи допомогла ця карточка Довбикам кваліфікуватися у їхню першу вікенд-лігу. Приємного перегляду! Так, перший наш суперник на Довбиках. Едерсон, Делікс, Шеф. Ага, окей. Нормальна командочка, до речі. 1-0. Добре, Жоао Педро. 2-0. А ну, трівелка за Дугласа Луїза. Ой, а це що таке? Це штрафний чи пенка? Можна червону йому, будь ласка? А ну, Трент, покажи, як вмієш. Бе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка плюшечка від Трента. Який штрафний офігенний. До речі, якщо я зараз виграю цей матч, то я вже виходжу в сьомий дивізіон, прикиньте. Граю проти команди Only the Family. Ну тут же серйозна командочка, до речі. Ну, порівняно з тими, що були до того дві, то тут серйозніша команда. А, блядь, два тіпа, до речі. Я забув вимкнути, щоб не грати проти двох типів. 1-0. <laughs> Тут один з типів нормально цей захищається, до речі. Опа, отакий от пас на Жоао Педро і ближка. Добре, 2-0. Не знаю, Жадан і собаки, комусь Тіна Кароль, комусь ще щось. 3-0. Є, третя перемога, погнали, забираємо. Так, 82 плюс, і тут нас падає Щенсни. Нормально, walkout. Один з трьох 81 плюс. О, 88, супер. Так, хочу, знаєте, що відкрити? Хочу відкрити 84x5. 84x5, полетіли.
Бля, якщо це Сака. А, ні, це mid, окей. Mid і Облак. Ну, ладно, по рейтингу добре. По рейтингу добре, може, щось зберу з них. Та нахуй воно мені треба, я кручу, кручу ті паки і ніхуя не падає. Вон, player pick. Ну ладно, 88-й випав з player pick. Дякую, дякую. Ну мені топ-саба, до речі, не завадить, бо в мене тут з захисниками туго. А поки що Франція, лівий захисник. О, Карчауї, нарешті walkout. Добренько. До речі, можна в основу замість, але Робертсон по хімії нормально підходить, а вона по хімії не буде підходити. Давайте 85x2 спочатку. Англія, правий захисник. Бронз 87, добре. І ще й double walkout. Alisson. Окей, по рейтингу непогано. По рейтингу добре. Я з цього зможу зараз щось крафтити.
Ні, давайте спочатку 80.
4x7, а потім гарантація. 84x7. Дайте хоч одного TOTS, будь ласка, що ти так з вами? Окей. А, бача і єдиний walkout. Ахуєть. Ахуєть, як все погано. Як все погано. Єй. TOTS гарант. Тут може бути будь-яка ліга, будь-який TOTS. Давайте відкриваємо. TOTS гарант. Вау! Це ж ця 96-та дівчинка. Вау, в мене на основі її навіть нема. Я вважаю, що це трошки перемога для цього аккаунта, ні? 96 рейтинг дівчинка, буду за нею бігати. Полетіли. Аргентина. Бля, це Макалістер. Ну мені цих центральних півзахисників вже просто капець як багато надавали. Типу, мені в захист когось треба було, хоч когось. Ух, зібрав я ледве-ледве собі карточку в основу нову. Лукас Васкес. Лукас Васкес, TOTS. Вже він якого? 92-го рейтинга, ще й плюс можна. А, його вже не можна качнути, на жаль. Ну нічого. Коротше, якщо що, потім поміняю щось. Полетіли. Перший суперник наш в відборах до Вікенд Ліги знайшовся. Друзі, я зараз дивлюся статистику канала, і виявляється, що 70% людей дивляться відео не підписані. Не треба так. Підпишіться, будь ласка. Дякую. І перший наш суперник у відборах до Вікенд Ліги на довбиках — це Акацукі. Ну, в нього, звичайно, така потужніша командочка. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас вийде.
Ой-ой-ой, Kante, Kante, малесенький. Kante пропускає. Бачу Kante. І Kante! Гол Kante! Да, щось бундесів я взагалі ще навіть не побачив ні одного. Бачу, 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 бачу Жоао Педро. І з ударом. Є, 2-1. Ще раз забігаємо. Пас на Жоао Педро. І з ударчиком. Добре, 3-1. Ой, а кот, блядь. Куди ти біжиш за Саку? Так нечесно, він просто пробіг за Саку. Оп, і в дотик. Добренько, Жоао Педро. Дуже класна карточка Жоао Педро, до речі. Так, Циганков, Циганков, Циганков. А ну, файнесик. Ой-ой-ой, Вітя Циганков, хорош. Хорош, Циганков. І цей, і легенький суперник зразу. Бані! Перший свій гол забиває Бані. А ну, покажи, як ти вмієш радіти. Ох, їбать, вона, конечно, термінатор просто ходячий, їбать. Є, Бані, другий гол забиває свій. Бані! Ні, Бані нормально їбашить, до речі, в неї удар дуже хороший. Вона трошки важка. Ну, але в мене деколи буває таке, що там дуже важкі теж попадаються на початку. 9-2. Бані який вже четвертий, п'ятий гол забила. І Жоао Педро 10-2.
9 чи 10? 10!
Ну, окей. Добре, дуже повезло з першим суперником. Перша перемога є в відборах, супер. Так, ну, така, типа, потужна команда, але я не розумію, що Анрі з чи Хенрі, коротше, цей чел з Брентфорда робить нього зліва на фланзі в захисті. Хойлунд. Скидочка під удар і. Єбать, чех потащив, який удар від Бані. Пеналь. Пеналь. Так, а ну як ти б'єш пенальті? Добре. 1-0 Бані, хорош. 2-0 Бані, але то вона їбе. Добре, і це друга перемога вже в відборах.
Але, скажімо так, може це був не повтор. <laughs> Блін, чувака, до речі, парашин стоїть. Треба його їбати. А знаєте, що вона не така вже й важка? От тільки що вона гарно рухалась. А ну, Габі Вейга! 1-0! Парашину туди, блядь, нахуй. А ну, лайн не встиг гріді. Так, а якщо Васкес навіше на шоу? Да, 2-0! Як же вона хуярить головою! А ну давайте проти Парашина. А? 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 Проти Парашина. <laughs> Тому що якщо вони не програють, не втратять ніде очки, то вони виграють чемпіонат. Блять, Хойлунд! Добре! <laughs> Nice відскочило, nice відскочило. Хорош, Хойлунд. <laughs> Я вже готовий був його нахуй з складу кікати після того, як він в штангу попав в порожні ворота. Бем, нахуй! 4-0. Все, до побачення. З парашиним вашим. О. А це четверта наша перемога, і це найлегший просто вихід до вікенд-ліги в моєму житті. ФК Довбики без жодної поразки. Без жодної поразки ФК Довбики виходять вже у вікенд-лігу. 4-0, 4-0. Але то красені. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то не полінуйтеся, будь ласка, поставити вподобайку, написати приємний коментар. Це дуже допомагає як даному відео, так і розвитку каналу загалом. Дякую. Також, хто ще не знає, в мене є Twitch канал, де я в прямому етері граю більшість своїх матчів та спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де усякі новини, анонси та тому подібне. Підписуйтесь, всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!